На передовій дрони чимраз досконаліші. Зрештою, навіть з'явився такий термін – кіл-зона. Смертельна територія часто досить далеко від лінії бойового зіткнення, але там украй небезпечно. Особливо напружена ситуація на Покровському напрямку, де часто на одного піхотинця припадають по три і більше дронів. Як працюють оператори безпілотників на цьому напрямку, в сюжеті Руслана Сміщука.
Підбиті дронами автівки на узбіччях та засіяні поля навкруги, з яких вже не зберуть врожай. Це те, що зараз називають кіл-зоною під Покровськом. Це ще не нуль, але вже вкрай небезпечна через ворожі Б П Л А територія. Ми доїжджаємо до схованої позиції дронщиків тридцять другої сталевої бригади. Цей рід військ та озброєнь зараз значною мірою тягнуть на собі оборону Покровська та напрямку.
Якщо потрібно, ми відбиваємо штурми, якщо потрібно, ми працюємо по логістиці їхній, якщо потрібно, там, доставляємо якийсь провіант, якщо можемо, от, до наших позицій.
А, навіть на, на логістику працюєте, так?
Так, так, так. Ну, бувають різні ситуації. От. Допомагаємо, як можемо.
Цей невеликий бліндаж та декілька квадратних метрів біля нього – прихисток пілотів, з якого вони майже не виходять. Тут майже весь час на чергуванні хлопці, і ми зараз теж е, знаходяться в укриттях під маскуванням. Позиція ретельно замаскована, е, тому що в небі постійно літають російські безпілотники. А отак от береш, підіймаєш і тут хоп, подаруночки для ворога. Пілоти мають дрони для будь-якої цілі.
Ось це фугас. Він коли ну, він зроблений для того, щоб залітати в якесь приміщення і щоб був дуже великий взрив. Це кумулятивний оскол, ну просто кумулятив. Він зроблений для того, щоб уничтожити техніку, танки, машини. Од, ну, одного разу ми таким два танки підірвали. Це один тип осколків, це інший тип осколків. Ну, це для піхоти, іноді для машин, для техніки.
Уточнюю, як це знищити два танки одним влучанням дрона.
Звісно, ні.
Там ситуація така була, що е, ми уразили один танк, він здетонував, і танк, який був поруч, теж здетонував після цього. Ну, тобто взривна волна його вразила так, що він теж взірвався.
Ну, і то це благодаря нашій арті, яка збила з них гуслі.
Гуслі. А невдовзі надходить команда на виліт. Розвідка помітила ворога у зоні досяжності.
Готово злітать. Три Мираж по фугасам.
Он він, он він, дивіться, куди він йде.
Хвилини польоту до цілі і ураження. І далі знову очікування. Сартер розповідає про, так би мовити, курйози на полі бою.
Ми летіли на квадроцикли. Виїхав квадроцикл, два е, військовослужбовця е, <coughs> наших загарбників. От, вони виїхали, ми вилетіли на них. Е, і вийшло так, що плата ініціації не спрацювала. І тобто ми бачимо, як наш дрон влітає йому в каску і відлітає. От, на жаль, ми не змогли його потім вже догнати, от, але такі ситуації найбільше. От, да, вразили.
Але вразили.
Я був, да, він був більш вражений, ніж ми, я думаю.
Кінетичним ураженням. Але частіше буває зовсім по-іншому. Одного разу розрахунку довелося цілий день поспіль постійно раз за разом вилітати, відбивати ворожі атаки.
сорок <laughs> вилітів за день. Тоді було, я ж кажу, дуже складно, тому що ще й дрони прийшли трохи розібрані, і їх треба було складувати, і якраз поки ти складеш один, вже треба вилітати. І так ти, ну, ще це була зима, холодно, і ми їх збираємо, <laughs> очі вже зліплюються, але треба працювати, треба було відбивати штурм, ну і допомагати хлопцям, бо, ну, якщо не ми, то хто?
Взагалі ж цей розрахунок зробив вже більше тисячі, а може й декілька тисяч вильотів. Точно вони нарахували, окрім бойових та логістичних, коли потрібно щось занести на нашу позицію, хлопці роблять і комунікаційні польоти ось таким дроном-ретранслятором. Він допомагає суттєво збільшити дальність керування бойовими еф пі ві. За нього відповідає Ігор. Каже, найбільш складно літати вночі, адже ретранслятор постійно потрібно утримувати на одній точці.
Ти должен його, повинен його підлавлювати вручну. Е, ну, при нормальному вітрі, а якщо погодні умови, при дощу, снігу, вітру, то це набагато складніше. <clears throat> Тим паче ти переживаєш е, за нього, щоб він стояв на місці. Е, ну, для цього треба координація і все остальне.
Кожного місяця дронів на фронті стає все більше, вони постійно вдосконалюються, вдосконалюються, прокачуються і пілоти. Зараз це вимога ефективної оборони. З Покровського напрямку Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.
Доки російські війська повільно і дорогою ціною здобувають бодай якісь переваги, українці виборюють серйозні козирі завдяки креативності і точним розрахункам.
Йдеться про операцію С Б У «Павутина», під час якої знищено третину стратегічної авіації Росії, ну а ще про підрив Кримського мосту. Важливо для росіян, важливі для росіян стратегічні об'єкти, вартісні і майже сакральні, зруйнували набагато дешевші дрони та українська кмітливість. Майстерність С Б У оцінив навіть Моссад, відомий своїми нестандартними рішеннями. Трамп сказав, що це було круто, а в Кремлі на таке образилися. Багато деталей цих операцій наразі залишаються за кадром. І ось що на тепер змогла з'ясувати моя колега Ніна Коломієць.
Потужний вибух просто біля Кримського мосту.
Ми спостерігаємо підводний вибух.
Агенти Служби безпеки України замінували опори, і вранці у вівторок вибухівка здетонувала.
Взагалі треба розуміти фізику подібних вибухів. Просто для порівняння сім кілограмів вибухівки достатньо, щоб зупинити танк. Тут у нас більше тонни вибухівки.
Це вже третя атака на незаконну споруду, звітують в С Б У. Але цього разу міст уперше вражають з-під води.
Це якраз ті опори, які безпосередньо знаходяться в протоці, тобто там, де проходять маршрути. І це та частина мосту, яка є однією з найбільш уразливих. Якщо подивитися відео під час повітряних тривог, як правило, росіяни задимлюють саме цю частину мосту, тому що вони розуміють чудово, що вона є, в принципі, однією з ключових, і її відновлення буде найскладнішим. Так.
Та головне, що це удар не просто по логістичній артерії, а по одному з символів агресії Кремля.
Це ідеологічний момент дуже е, великий, тому що для росіян е, цей міст – це символ. З Криму все почалося. В Криму воно має почати закінчуватися. І так для Росії вони самі сакралізували це місце. І для них це та скрепа, яку якщо розігнути, то, звісно, всім стає одразу боляче.
Жалити боляче у найвразливіше місце ворога – це тактика українських спецслужб. Лише за перші дні літа Росія відчула болісні удари по об'єктах, які найбільше боїться втратити.
Оба ни с того ни с сего.
Ніби бджоли з вулика вилітають дрони з вантажівок, які під'їхали впритул до російських аеродромів, і прицільно б'ють у серце літака.
Ну, дрон прицілюється, шукає місце. Зараз він, оп, знайшов район паливних баків.
Разом із авіаекспертом Валерієм Романенком аналізуємо свіжі кадри спецоперації «Павутина», які напередодні оприлюднила С Б У.
Це наші маленькі українські дрони, ОСА називаються, вони здатні два, ну, три кілограми нести вибухівки. От. І от він прицілюється по паливних баках, ну і результат зараз побачимо. Оце чітко, бачите, аж крило моментально впало.
Креатив плюс вітчизняні розробки і все це помножене на мінімальні витрати. Українська павутина, проведена у глибокому тилу ворога, змусила затамувати подих військовиків і політиків в усьому світі.
Це можливо на перелам у війні, але це величезний стратегічний зсув. І Україна на його передовій. НАТО має вчитися на прикладі України. Кажуть, що нема грошей, але операція, хоча й масштабна, вартувала значно дешевше, ніж завдані Росії збитки. Експерти вже рахують, що брухтом стала техніка на мільярди доларів чи євро.
Україна заявляє про повне знищення та суттєве пошкодження сорока одного ворожого літака. Це третина стратегічної авіації Росії. Цю цифру підтверджують і в НАТО.
Джерела Альянсу вважають, що сорок російських стратегічних бомбардувальників з крилатими ракетами, готових атакувати Україну, були пошкоджені або знищені. Це має великий вплив на перебіг війни. Наприклад, західні джерела підрахували, що ті вже завантажені крилатими ракетами бомбардувальники, які вразила Україна, готувалися саме до атаки на неї. Отже, Україні, ймовірно, вдалося уникнути дуже значного удару Росії.
Принаймні тимчасово обмежити можливості Р Ф завдавати ударів по Україні безпілотниками та ракетами великої дальності – один із очевидних військових наслідків операції.
На кореневому пілоні все ж таки видно ракету на ньому. От. Ну і машина явно бойова, бо тут так для порядку розклали якусь кількість шин. І зрозуміло, що ще й висить ракета, ну тут двох думок не може бути. Це машина, яка готувалася до бойового вильоту.
Шини на бортах літаків росіяни вважали одним із таких оманливих маневрів у разі дронових атак, пояснює авіаексперт. Утім, маскувалися, аби було, бо не очікували ударів у такому глибокому тилу.
Вони вважають, що а, безпілотники зі штучним інтелектом, вони мають бачити чисто об'єкт без жодних якихось чорних плям, ну, без жодних вкраплень. Да? І сподівалися, що безпілотники не розпізнають цей літак, якщо покласти туди шин, не розпізнають його як об'єкт удару. Ну і крім того, при посадці безпілотника він же для підриву він має просто не зависнути, а просто сісти. Ну і якщо він зачепить одну з цих шин, він може просто скотитися з борту.
В С Б У підтвердили, свою павутину сплели, зокрема, завдяки штучному інтелекту.
От там, скоріш за все, була і система донаведення за допомогою штучного інтелекту, тобто, коли працюють дуже потужно засоби РЕБ, тоді він літає по інерційній системі. Тобто він тоді РЕБ йому не заважає. А вже коли він підходить до цілі, то далі починає працювати машинний зір. Коли е, порівнюється картинка, яку бачить дрон, з картинкою, яка закладена в його пам'ять, щоб він порівняв і влучив саме в ту точку, яку потрібно.
Ця операція показала усьому світу і слабку сторону російської військової машини та її уразливість до нестандартних рішень.
Фактично, українська павутина вибиває з рук Путіна його головний козир – ядерну палицю. І тепер карти в руках Зеленського, так прокоментували операцію Ес Бе У в ізраїльській розвідці. Помиляється і Путін, коли вперто відмовляється від припинення вогню. І цим розв'язує руки українським спецслужбам для втілення в життя таких зухвалих операцій.
Припинення вогню могло би бути до операції, яку ми зробили відповідно правильно? Правильно. Чи була би операція тоді? Ні. Тобто це не значить, що ми паралельно з тим, що хочемо припинення вогню, це не значить, що ми паралельно нічого не робимо. Да, це наш підхід.
Зараз росіяни будуть компенсувати авіаційну складову своїх ударів за рахунок морських пусків морських ракет і за рахунок пусків іскандерів. І зараз наше завдання наших збройних сил – почати полювання за іскандерами.
І перші ластівки вже є. Збройні сили України напередодні уразили російські «Іскандери», повідомили у Генштабі. Росіяни саме намагалися вдарити з району Клинців Брянської області Р Ф, ймовірно, по Києву. По цій О Т Р К і відпрацювали підрозділи Зе Ес У разом із Службою безпеки України та іншими складовими сил оборони. Одна російська пускова установка здетонувала, ще дві пошкоджені. Ніна Коломієць, Світлана Чернецька, Андрій Анастасов. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.